Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
В першій половині дали бій Дніпру, закінчилася перша половина з різницею мінімальною лише одне очко. Які ваші враження?
Вітаю команду Дніпро з перемогою. Початок старт гри був напружений. Так, ну ми розуміли, що ми виходимо проти чемпіонів минулого сезону. Но сьогодні хлопці грали в обмеженому складі, скажімо так, то нема Кузнєцова Сергія, я не грав. Ну, це показало те, що навіть в обмеженому ротації хлопці можуть грати. І ця боротьба, ми нав'язували боротьбу. Ми виграли підбор, то що дуже гарний показник. Багато в другій половині зробили перехватів, тому що спрацював наш пресинг, який ми робимо. Так, ми не всі вказівки спочатку дотримувалися, які тренер нам їх поставив, але ми будемо розбирати цю гру, будемо робити висновки, шукати помилки. І, ну, все так. А ще хочу подякувати Збройним силам України. Велике вам дякую. Слава Україні!
Ваш коментар.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за можливість проведення чемпіонату і за життя. По-друге, вітаю Дніпро з перемогою. Вони грали краще. Що касаємо нас, то були добрі відрізки, були погані. Сьогодні грали краще, чим попереду. І хочу подякувати хлопцям за віддачу, за три виграні чверті у Дніпра. І ми можемо грати краще. Будемо далі працювати і слава ЗСУ.
В першій половині Говерла вам дала бій, очікували такого?
Ну, мабуть, не зовсім. Мабуть, особливо перша чверть була, ми програли її 5 очок, мабуть, не прокинулись після вчора. Вчора була емоційна гра і фізично важка. Але половину закрили +1, тому по половині так. Не зовсім очікували.
За рахунок чого після великої перерви вдалося все-таки більш впевнено?
Тільки захист, вийшли на третю чверть з іншим настроєм і одразу заробили перевагу собі в очках і потім вже довели гру до перемоги. Дякую. Хочу взагалі привітати команду з перемогою. Ще б виділив, що 23 ребаунда Говерла взяла в нашому щиті. Це недопустимо і нам слід попрацювати над цим. Дякую.
Тренер, ваші враження від сьогоднішньої гри?
Та які можуть бути враження від такої гри? Враження тільки негативні. Я вважаю, що сьогодні Говерла більш заслуговувала на перемогу, ніж ми. Ми виграли тільки завдяки дійсно професіоналам, двом гравцям. Це Конєв і Тимофєєнко, вони дійсно професіонали. Сьогодні, крім них, ніхто не був професіоналом. Сьогодні це була не команда. Виграли, виграли, але я вважаю, що ми повинні були сьогодні програти.
Так, є в мене питання. Ви візуально були сьогодні, певно, найспокійнішим за усі матчі цього регулярного сезону на своєму робочому місці. Це вчорашня якась втома чи просто так здалося?
Ні, це візуально, тому що сьогодні було в нас два мітинги з командою, одне відео і перед грою тут. Я все команді сказав. Я їх попросив налаштуватися сьогодні на гру, тому що я бачив в їх очах, що є недооцінка суперника. Я їм все сказав, був план на гру, і в перші 3 хвилини я зрозумів гри, я зрозумів, що цей план не працює. Був тайм-аут, в тайм-ауті я все сказав, потім Євген Вікторович взяв тайм-аут, я теж все сказав. Він взяв третій тайм-аут, я все сказав. Ну, більше щось говорити їм не було. Тому я сів і заспокоївся. Я переживав внутрі, але ж я розумів, що їм сьогодні щось говорити, крім цих двох гравців, котрих я назвав, говорити не потрібно. Вони сьогодні нічого не чули і вони не виконали нічого, на чому ми домовлялися. З чим це пов'язано, ми будемо розбиратися, але ж я дуже незадоволений сьогоднішньою грою. Вчора теж було багато помилок, але ж ми виграли гру, і це була інша команда. Це була друга команда, сьогодні це восьма команда, і ми нічого не робимо. Це взагалі треба щось робити, і ми будемо робити висновки. Мені не подобається гра, мені не подобається картинка. Тому отак, я зовсім неспокійний. Зовсім неспокійний.
Дякую.